Вітаю, друзі. Якщо ви мене добре бачите, чуєте і бачите також мою презентацію, поставте, будь ласка, в чаті якусь реакцію, смайлик або що, і я буду розпочинати. Також прошу тих учасників, які ще не вимкнули мікрофони, вимкніть їх, будь ласка, а під час запитань знову ввімкнете. Всім дуже дякую. Мене звати Віталій Фасоля. З 2016 року я займаюся вивченням теми креативності, креативного мислення. Ну і, власне, креативність – це здатність людини створювати принципово нові ідеї, мислити нестандартно, виходити за рамки і вирішувати проблеми. Перша думка, перше запитання, яке в мене з'явилося ще тоді, в 2016 році, звучало ось таким чином. Що нас, українців, об'єднує? Що у нас є спільне? Яка у нас є якість спільна? Я розумію, що у нас є така якість, як мова, спільна територія, але що ще? Спробуйте написати в чаті або принаймні подумати про це. Буквально одна-дві відповіді, і я буду рухатися далі. Що у нас є спільне, як ви думаєте? Спільна історія, спільне бачення розвитку країни. Що ще? Ви задумались, це вже добре, а я рухаюсь далі. Я знайшов наступну відповідь на це запитання. Ми всі були дітьми, кожен з нас колись був дитиною. І коли ми були дітьми, у нас були певні особливості. Ми всі вміли мріяти. Ми дуже гарно мріяли, візуалізували, уявляли. При цьому ми вірили в неможливе. Нам здавався світ казковим, неймовірним. Ми любили своїх батьків, своє хобі, якесь захоплення, своїх друзів, своїх домашніх тварин. Ми дуже гарно вміли любити. При цьому ми креативили, щось придумували, вигадували, створювали нове, імпровізували. І ще ми були відкритими до нового і були здатні постійно навчатися. Такі наші здібності були обумовлені тим, як працювала наша нервова система та наш мозок. Власне, мозок дитини до 7 років функціонує в частотному діапазоні 7-14 Гц. Це альфа-діапазон, це той стан, коли ми досить близькі до того, щоб постійно розвиватися, навчатися і мати зв'язок з цією планетою, з природою і своїм внутрішнім станом. Також в корі головного мозку у нас був досить потужно розвинений нейрогенез, процес виробництва нервових клітин. Нейромережі були досить комунікативними, гарно взаємодіяли одна з одною, і мозок дуже добре функціонував. При цьому у нас була здорова парасимпатика, парасимпатична система, яка відповідає за розслаблення, за те, як швидко ми відновлюємося, як міцно ми спимо, як ми гарно себе почуваємо. І ще одна особливість, яка була у кожної дитини, це синтез нейромедіаторів, синтез гормонів щастя, таких як ендорфін, серотонін, окситоцин і дофамін. Все це було у нас колись в дитинстві, але з часом вже до 18 років ми поступово починали втрачати ці здібності, і згідно досліджень вчених, вже близько 30 років людина втрачає 98% своєї початкової креативності. Також у нас гальмується нейрогенез, гальмується синтез гормонів щастя, і ми стаємо більш замкнутими на своїх думках і більш обмеженими своїми думками. Я вважаю, що для того, щоб вивести країну на новий етап розвитку, нам важливо всім згадати, якими ми були тоді, коли були дітьми. В Біблії написано: «Істинно кажу вам, коли не навернетеся і не будете як діти, не війдете в Царство Небесне». Це слова Ісуса Христа. І ось на цьому слайді, який ви зараз можете бачити, зображена скульптура, створена нашим одеським скульптором Олександром Міловим. І в 2015 році ця скульптура була виставлена на фестивалі Burning Man в Сполучених Штатах. Скульптура називається «Любов», і ви можете побачити, як всередині скульптури дві дитини тягнуться одна до одної, а разом з тим дорослі люди, які накопичили отой тягар досвіду, тягар знань, тягар накопичених, можливо, психоемоційних травм, оці люди, дорослі люди, відвертаються один від одного. І зараз в нашому українському суспільстві ви можете побачити, як люди відвертаються один від одного. І навіть на сьогоднішній конференції поспостерігайте, багато, дуже часто люди задають один одному запитання, звертаючи свою увагу на суперечності, на різницю, а не на те, що об'єднує. Я впевнений, що якщо ми будемо фокусуватися на тому, щоб бути як діти і відновлювати наші здібності, які були притаманні нам ще тоді, в віці 7, 8, 6 років, то ми зможемо значно краще об'єднуватися, консолідуватися, взаємодіяти і допомагати один одному. Але для цього нам потрібно вчитися любити. Зараз на цьому слайді ви бачите Ви бачите сучасну українську національну ідею, як вона сформована мною та Анатолієм Петровичем Жуковським, який до цього виступав. Ми з ним, з Анатолієм Петровичем, спілкувалися впродовж 2 місяців, обговорювали національну ідею. І ось ви бачите формулювання, яке в результаті цього спілкування з'явилося. Отже, сучасна українська національна ідея – створити в Україні духовно-моральну цивілізацію, яка забезпечить розкриття потенціалу кожної людини. Повторюю, створити в Україні духовно-моральну цивілізацію, яка забезпечить розкриття потенціалу кожної людини. При цьому основа такої національної ідеї – любов. І сьогодні будуть інші доповідачі, які будуть, можливо, висловлювати альтернативні версії сучасної української національної ідеї, але я хочу звернути увагу на те, що якщо в словах, формулюваннях того чи іншого доповідача в основі національної ідеї є любов, то навколо цієї цінності ми можемо гуртуватися, об'єднуватися, синхронізуватися, тому що у нас є спільний знаменник. Спільний знаменник – це любов. Я ж рухаюсь далі. Якщо ми приймаємо, наприклад, таку версію сучасної української національної ідеї, то потрібна розумна стратегія впровадження такої ідеї. І деякі обриси такого впровадження я хочу вам показати на наступних слайдах. Перше, на що можна звернути увагу, на те, що кожен з нас наповнюється любов'ю та спрямовує енергію любові в процесі творення, в процесі творчої діяльності. Є такий вислів «іскра Божа є в кожній людині». Я продовжую цей вислів і кажу, що проявляється ця іскра через творчість. І ось ця якість і ця здібність дуже важлива, в тому числі в нашому суспільстві. Проте я хочу запропонувати вам певний маневр, досить цікавий і неординарний. У нас в нашій культурі є два поняття. Є таке поняття, як творчість, і є таке поняття, як креативність. Якщо ми заглибимось в вивчення цих двох понять, то ми можемо побачити, що творчість – це більш загальне поняття. Творча людина, вона може писати вірші, створювати музику. Творча людина може створювати скульптури, створювати фільми, займатися якоюсь творчою діяльністю. При цьому, якщо людина створює щось унікальне, нестандартне, виходить за рамки, щось, що розриває традиційний шаблон, і при цьому така людина вирішує якусь проблему, яка є в суспільстві, в цьому випадку ми можемо казати про креативність.
Таким чином можна стверджувати, що креативність – це окремий випадок творчості. Якщо творчий процес базується на натхненні, якщо творчий процес є менш технологічним, він не прив'язаний, як правило, до часу, то креативний процес – це процес технологічний, орієнтований на потреби цільової аудиторії. Креативний процес завжди містить прагматичний елемент, і креативний процес, як правило, має обмеження по срокам. Що все це означає? Це означає, що якщо сфокусувати енергію молоді, енергію людей в нашому суспільстві на вивчення різноманітних технологій креативного мислення, якщо популяризувати в Україні культуру креативного мислення, то можна за рахунок цього вивести країну на новий етап розвитку. Але для цього потрібно поєднувати обов'язково креативність та духовність. Пізніше я ще про це буду говорити. Ще одна важлива особливість такого поняття, як креативність, зображена на наступному слайді. Отже, уявіть, що ви людина, яка зображена на цьому слайді таким жовтим прямокутником. У вас є певні ресурси, це ваші зв'язки, ваші матеріально-технічні засоби, ваші фінанси, ваш життєвий досвід. Все це є ваші ресурси. І при цьому у вас є певні очікування, ваші мрії, ваші цілі, ваші бажання. І ось в тому випадку, коли ваші очікування значно перевищують ваші ресурси, ось лише в цьому випадку виникає потреба в креативності. Таким чином можна стверджувати, що креативність виникає тоді, коли є обмеження. Це перше. І друге, креативність – це інструмент в боротьбі за ресурси. Таким чином можна стверджувати, що ми в Україні живемо в дуже сприятливих умовах для того, щоб бути креативними, тому що нам, по суті, потрібно виживати, нам потрібно мати доступ до ресурсів і нам потрібно постійно боротися з якимись обмеженнями. Ця ситуація почалася в нашій країні загострюватися в 2020 році з початком ковіду, зараз війна. Але нам потрібно розвивати креативні здібності і робити культуру креативного мислення національною традицією, масово поширеною, тому що у нас попереду ще випробування. Ми вийшли в такий період розвитку людства, коли кожна людина зобов'язана бути креативною і духовною. Але це ще не все. Для того, щоб бути корисними для всієї цивілізації планети Земля, потрібно зрозуміти, як ми можемо вирішити якісь суперечності, які існують у людства уже кілька тисяч років. Я думав над цією задачею досить тривалий час, допоки в моєму житті не з'явилися спеціалісти з теорії розв'язання винахідницьких задач, і мені, власне, допомогли знайти таку суперечність, за яку можна взятися. Цю суперечність ви зараз бачите на слайді. Це суперечність між культурою та технологіями. Зараз я вам поясню, що це означає. Подивіться уважно на це зображення. На зображенні ви бачите козака, який сидить в національному одязі. У нього в руках бандура і поруч знаходиться українська хата-мазанка. Ось все це зараз вважається українською традиційною культурою. Але сотні років тому, можливо, навіть більше тисячі років тому, бандура, український національний одяг та українська хата-мазанка були технологіями, які хтось вигадав, придумав, уявив і потім створив. Тисячі років тому люди не жили в хатах-мазанках, люди жили, можливо, там в якихось курінях, шалашах, можливо, в печерах, ще до трипільців, давно-давно. Не було хати-мазанки, не було бандури, не було українського національного одягу. Але з'явилася людина, яка проявила своє творче і креативне мислення і створила ці засоби, і таким чином з'явилися вони. Можна сказати, що культура – це технології, які довели свою працездатність та корисність в минулому. І разом з тим технології – це методи переробки середовища проживання з ціллю видобутку ресурсів, які виникають тоді, коли методів культури стає недостатньо. Таким чином, якщо заглибитися в вивчення цього поняття, можна помітити наступне. Між культурою та технологіями впродовж всієї історії людства є суперечність. Культура, як правило, базується на досвіді минулих поколінь. Про культуру, як правило, говорить старше покоління. Так само і про духовність говорить досить часто старше покоління. При цьому технології постійно змінюються, і технології більше пов'язані з новим поколінням, з молоддю. Виходить так, що людина прагне жити у відповідності з накопиченим досвідом, зберегти те, що є, діяти за звичкою. Такий спосіб мислення обумовлений особливістю нашого мозку і нашої нервової системи. Ми звикаємо користуватися тими інструментами, якими користувалися раніше. Ми звикаємо мислити певним чином і хочемо, щоб цей спосіб мислення залишався незмінним, бо так нам комфортно.
Разом з тим, для того, щоб бути в сучасному світі актуальними, нам потрібно постійно змінюватися. Постійно змінюватися. Таким чином можна порівняти культуру з ґрунтом, з багаторічними нашаруваннями життєвого досвіду і різних технологій, які довели свою працездатність. А технології можна порівняти з ось тією бурхливою річкою, з водою в річці. Технології постійно течуть, постійно змінюються, постійно модернізуються. Для того, щоб розв'язати цю суперечність, яка існує в суспільстві тисячі років, можна застосувати метод аналогії. Таке розв'язання ви зараз бачите на цьому слайді. Якщо порівняти ситуацію, яка існує у людства, то ми можемо розглянути таку систему, як річка, яка тече по основі, по ґрунту. І ось зараз на слайді ви бачите поперечний розріз такої річки. Справа в тому, що в природних системах між річкою та ґрунтом, між водою та ґрунтом завжди є проміжний шар. Цей проміжний шар називається мул, і це поєднання води та дрібних часток там водорослей, дрібних часток ґрунту і всього того, що накопичилося і осіло на дно цієї річки. Подібну стратегію можна застосувати і в суспільстві. Можна зробити в суспільстві проміжний шар між культурою та технологіями. Цей проміжний шар може називатися культура креативного мислення. Це такий розвиток суспільства, коли у нас креативність поширена скрізь – в школах, в вузах, на виробництві, в бізнесі, в сім'ї, в побуті. Створено центри розвитку креативності, впроваджений такий предмет, як креативний менеджмент, вивчається тема креативне мислення в бізнесі, вивчається тема духовні особливості креативності, а також психологія креативного мислення. Все в суспільстві це можна зробити. Колись давно у нас в суспільстві не було такого поняття, як фізична культура, але ж хтось це поняття впровадив. Колись у нас в суспільстві не було такого поняття, як культура харчування, але хтось же це поняття впровадив. Так само зараз, в 21 столітті, можна в українському суспільстві впровадити поняття культура креативного мислення або культура креативності. Останні, друзі, слайди, і ви зможете задавати питання. Проте, як казав сьогодні один з учасників нашої конференції, самої креативності недостатньо. Креативне мислення і культура креативного мислення має бути обов'язково поєднана з оновленою духовною культурою. Нам потрібно переосмислити поняття духовність. Я, коли займався цим питанням, то ввів термін, який називається культура психоемоційного розвантаження.
Практично всі духовні практики, такі як йога, медитація, молитва, різні дихальні практики, такі як пранаяма, всі вони спрямовані на те, щоб зміцнити нервову систему, гармонізувати людину і зняти стрес, накопичений стрес з людини. Тому можна розглядати духовність і духовну культуру як спосіб гармонізувати себе та навчитися любити. А любов, енергія любові нам потрібна для того, щоб створювати нові унікальні ідеї, мислити нестандартно і бути креативними. Тому що основа креативності та креативного мислення, так само як і основа сучасної української національної ідеї, це любов. Дякую, друзі, за увагу. Останній слайд. Щоб перевірити мої гіпотези і наші гіпотези, над якими ми працювали з колегами, 3 місяці тому ми почали формувати спільноту «Україна майбутнього». Ми зробили невелику телеграм-групу і почали просто додавати туди своїх однодумців, своїх колег в тому числі. І зараз до цієї групи можете також доєднатися ви. Також хочу сказати, що організатори сьогоднішньої конференції – це, по суті, учасники даної групи, і ідея створення цієї конференції теж з'явилася в нашій групі на наших щотижневих зустрічах під час обговорення майбутнього України. З'явилася така ідея створити конференцію, і ось ви знаходитесь вже на цій конференції. Тому захочете доєднатися до діяльності, ось на цьому слайді контакти. Пізніше вам в чаті ще Радомира надійшли контакти, посилання на групу. І сьогодні в кінці заходу у мене ще буде теж невелике слово, то я вам трішки більше поділюся інформацією щодо можливих спільних подальших кроків. А зараз, друзі, всім щиро дякую і готовий відповідати на запитання.